Скільки горя та страждання принесла всім нам війна.
Не перебувала, на щастя, вдома. Якраз в мене був запис на прийом у лікарню, і за годину до взриву це якось. Да, дякую. Я вийшла просто, поїхала до лікарні. Це мені так пощастило, я вважаю, що от. І коли повернулася, тут був вже шок. Повністю, абсолютно повністю вибиті шибки, вікна лежать на підлозі. Навіть у ванна, яка знаходиться в другому кінці квартири, позлітали оця мебель, полки всі, і відкрився кран, і вода текла от вибухової хвилі. Я прийшла, в мене води повно ванни на полу. Або я була якби в квартирі, то із цього будинку постраждала б одна я. Сусіди теж в шоці, тому що у всіх, абсолютно у всіх вікна пошкоджені. Дуже сильна була. Ну, ви бачите, 15 поверхів будинок, а стекло не повністю. То у всіх абсолютно є пошкодження. Зараз люди з інших міст мені дзвонять, просять також за них написати ту заяву про пошкодження майна персонально. На будинку я не чула нічого, щоб когось швидка допомога вивозила. Це поруч територія, і вона дуже пошкоджена, я бачу. Тільки недавно загасили пожежу. От. Ну, дуже великий був такий взрив, взривна волна.
Сидів, пив каву біля вікон. Вони задзвеніли, коли прилетіло. Потім пішов в садочок, тут дитина поруч в садочку. Керівниця садочку написала, що стеля трохи посипалась. Пішов, поправив. Пішов додому, бачу, друг стоїть, пише заяву. Підійшов до друга, в нього скло посипалось в квартирі.
На місце влучання перебуває дуже багато волонтерів. Всі надають допомогу постраждалим тому подібному. Але всі ми забуваємо о тому, що у нас хлопці працюють 24/7, там зверху їм туди води ніхто не принесе, їм ніхто їжі не принесе. Тому ми вирішили, першочергово у нас допомога ДСНС, поліції, Нацгвардії, і, звісно ж, ми людей так само допомагаємо їжею, напоями, перекусами і тому подібне.
В першу чергу я хочу сказати, що сьогодні наш ворог поцілив біля складу двох благодійних організацій, це «Проліска» та «Аваліст», які щодня виїжджають, допомагають тільки цивільним, тільки тим, хто не має взагалі ніякого відношення до якоїсь там, як вони кажуть, легітимної цілі. І вони сьогодні поцілили саме по цим людям.
Я просто звертаюсь до всіх мешканців міста, коли чутно вибух і коли є сигнал повітряної тривоги, якщо можна, не їздити по місту, тому що я стояв у цій пробці, і навіть карети швидкої допомоги, автівки ДСНС і службові автівки, які їхали сюди, вони не могли проїхати, тому що просто руха не було, ну не було його. І, скажімо так, щоб доїхати, мені навіть власноручно приходилося розштовхувати автівки, щоб проїхати сюди. Тому я дуже-дуже прошу всіх мешканців міста, по-перше, це небезпечно, по-друге, це заважає працювати всім, поліції, працювати рятувальникам, швидкої допомозі, комунальникам. Ну я перепрошую, ну так трошки на емоціях, ну навіщо пертися сюди, особливо в епіцентр вибуху?